Слава Україні! Шановні друзі, товариство, побратими, соратники, я дуже радий, що ми дійсно сьогодні тут зібралися для того, щоб, по-перше за все, висловити свою активну громадську позицію щодо того, як утримуються тут під політичними репресіями та тортурами наші побратими, ті люди, які також висловлювали свою активну громадську позицію. А також шанувати тих осіб, які тут знаходилися теж за політичними репресіями. Не хотілося би дуже стати, скажімо, дисидентом, так як в свій час вони відбували покарання за свою активну громадську позицію. Тому хотів би закликати вас, закликати всіх тих, хто громадян України, які, в принципі, зараз знаходяться, сидять вдома на печі, гріються. Так вони повинні збагнути те, що якщо сьогодні вони на печі гріються, то завтра влада їх може закинути прямо в піч. І хотілося б їх закликати теж приєднуватися до нас. Дійсно, щойно було сказано добре, нас не так багато зараз тут. Але чим частіше ми будемо проводити такі зібрання, чим більше буде збільшуватись наша кількість, чим активніші будуть наші дії, я гадаю, ми все ж таки досягнемо якоїсь перемоги. Вона повинна як така бути. Вчора і сьогодні, грубо говорячи, сидимо ми, завтра будуть сидіти вони. Дякую гарно всім. Слава Україні!